Зміївська центральна районна лікарня отримала допомогу від благодійників із Нюрнберга. Німеччина передала Змієву два багатофункціональні ліжка з електроприводом.
Это кровати, которые передала Нюрнберг для нашей больницы. Это по ходатайству мэра Нюрнберга, вот, благодаря ему. Вот, Красный Крест, ну, естественно, чуть-чуть ходатайствовал, просил, там что-то делал. А вот, а вообще это, конечно, немецкие коллеги, будем надеяться, они нам будут помогать, и больнице тоже.
Розмістять ліжка у відділенні інтенсивної терапії. Вони мають декілька секцій, які можуть змінювати кут нахилу за допомогою пульта, регулюється їх висота. Обладнані ліжка тримачами для крапельниць, у комплекті до них також увійшли матраци.
Я выношу огромную благодарность нашим спонсорам за такие кровати. Они очень нам помогут э, в лечении больных.
Багатофункціональні ліжка покращать умови перебування пацієнтів у лікарні і дозволять більш якісніше надавати медичні послуги, впевнений Зміївський міський голова, який подякував колегам з Нюрнбергу за надану допомогу.
Сьогодні перебуваємо на території нашої міської лікарні, в самому серці лікарні це реанімація. Завдяки нашим благодійникам отримали дві чудові, два чудових ліжка, які повністю обладнані всім необхідним для того, щоб наші пацієнти змогли отримувати всю медичну допомогу. Я сподіваюся, що це надасть більш якісні медичні послуги, коли людина з тими чи іншими проблемами попадає до нашої лікарні.